Доброго дня, шановні підписники та ті, хто зі мною на моєму каналі вперше. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку та підписатися. А якщо є можливість, стати спонсором каналу. Для спонсорів індивідуальний і унікальний підхід. Також, хто любить чай або варення, мед, переходьте за посиланням під відео в мій інтернет-магазин і замовляйте, а також кружечку обов'язково. Вона у нас заряджена на отримання тільки успіху. Мінімальна зарплата у 2026 році становитиме 8647 гривень, і у нас зміняться усі показники з січня 2026 року щодо сплати податків. Поїхали. Подивимося, як вони зміняться. Мінімальна заробітна плата 8647 гривень, у погодинному розмірі буде становити 52 гривні. Прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на місяць. Загальний показник 3209. Розміри єдиного податку для ФОП різних груп. Єдиний податок першої групи 2026 рік в січні, який ми будемо сплачувати до 20 січня, записуємо 332 гривні 80 копійок, а єдиний податок для другої групи в 2026 році 1729 гривень 40 копійок. Ці показники будуть діяти протягом усього 2026 року. Тобто ви можете, в принципі, запланувати свої місячні витрати і прорахувати, чи вигідно вам мати бізнес, чи не вигідно, чи впораєтесь ви з таким податковим навантаженням, чи вже, на жаль, не впораєтесь. Усе вже можна прогнозувати. Розміри військового збору для єдинників першої, другої та четвертої груп 864 гривні 70 копійок на місяць. Нагадую, що цей податок з'явився в цьому році, 2025-му, він становив 800 гривень, а в 2026 році, уже в січні, до 20 січня, ми будемо його платити у розмірі 864 гривні 70 копійок. Ліміти доходів для єдинників, ми їх також можемо прорахувати і давайте проговоримо. Перша група, на якій можна не мати касового апарату, працювати з готівкою, один чек видавати не більше 5 тисяч гривень. 1 мільйон 444 тисячі 049 гривень. Друга група, яка майже вся вимушена мати касовий апарат. Ну, як вимушена мати, якесь неправильне формулювання. Згідно чинного законодавства, основна маса має мати касовий апарат. Будь ласка, не забувайте про це, коли ви обираєте реєструвати другу групу або замислюєтесь, щоб відкрити свій бізнес. Не забуваємо про реєстрацію обов'язково касового апарату.
7 мільйонів 211 тисяч 598 гривень ми зможемо використати у 2026 році. Для третьої групи 10 мільйонів. Уф, вітаю вас, третя група, 10 мільйонів – це вже така, знаєте, заявка на побіду. 10 мільйонів 091 тисяча 049 гривень. Ці показники будуть сталими, які будуть зафіксовані на весь 2026 рік. Мінімальний і максимальний розмір ЄСВ – це пенсійні внески. Пам'ятаємо, що по бажанню вже платити ЄСВ не можна, а от є категорії, які мають право його не платити. Це пенсіонери, це, вибачте, інваліди і люди, які паралельно працюють на основній роботі, де вже можна не тільки по трудовій працювати, а ще й за сумісництвом. Якщо ви працюєте за сумісництвом і маєте суму загального виплат більше 8 тисяч гривень, ви маєте право як ФОП не сплачувати ЄСВ. Ці зміни були внесені ось буквально недавно, у 2025 році. І так, ЄСВ ми будемо з вами платити 1902 гривні 34 копійки на місяць, а максимальна ЄСВ, ну є такі люди, які люблять побільше платити, максимум, який ви будете оподатковувати і платити, це 172 тисячі 940 гривень. 20 мінімальних заробітних плат. І так, пам'ятаємо, що ЄСВ сплачується не помісячно, а поквартально. Ті, хто вибирають його платити помісячно, просто розбивають свій квартальний платіж для того, щоб потім в кінці кварталу не зійти з розуму від такої суми. Тобто це буде майже 6 тисяч пенсійного. Звичайно, рекомендація розбивати помісячно, щоб це не було так боляче. Вплив збільшення розміру МЗП на оплату праці, лікарняні та декретні. Будь ласка, зверніть увагу, що тепер декретні ФОПам будуть вираховуватися 284 гривні 07 копійок помножено на 126 днів. Це буде мінімальна виплата для ФОПів декретних, які підуть в декрет. Ну, в принципі, все, що сказати я хотіла, я сказала. І також очікуємо зміну, що стосується звітності по ЄСВ та 4ДФ для ФОПів. Вона стане з 1 січня 2026 року квартальною. Ще раз повторююсь, просто готуємося морально. Бланків ще нема, але моя інтуїція мені підказує, що бланки будуть ті, що були минулого року. Ми ж тільки рік працюємо, як помісячно звітуємо, тепер повертаємося до старого виду звітності. Але хочу звернути вашу увагу, зміни будуть стосуватися виключно ФОПів. Юридичні особи і далі продовжують звітуватися помісячно.
Так що ось такі цифри, ось це нас очікує. Давайте, можливо, порахуємо приблизно, скільки нам то все обійдеться щомісяця для другої групи. 1729,40 плюс 864,70, це у нас буде 800, 1000, 2600, приблизно 2700, і плюс ЄСВ 3700, плюс, приблизно 4800, отак нам це обійдеться. Плюс комісії банку, плюс там ще щось, десь приблизно до 5 тисяч гривень витрат друга група має розраховувати на сплату податків. Приємно? Ні. Маємо вихід? Не маємо. Оптимізувати можливо, особливо для послуг і особливо починаючих, для тих, хто знімає контент, для тих, хто продає навчання, подумайте на рахунок третьої групи. Можливо, 6% з обороту там вам буде комфортніше. Але це все відносно. Треба розуміти, на який результат роботи ви очікуєте. Для початківців я одразу рекомендую, для тих, хто тільки починає робити, третю групу, тому що там ви заробляєте, наприклад, там 10 тисяч гривень на місяць. Є такі люди, коли тільки починають там 12 тисяч. І коли ти множиш 10 тисяч на 6%, тобі 600 гривень треба сплатити податку, плюс є ЄСВ. А якщо би ти був на другій групі, ти маєш фіксовано сплатити, да, там 1700 плюс 800, ну, тобто 2 з чимось тисячі гривень. Неприємно. Ну, тобто ти економиш. Ну, це для початківців. Не забувайте, що ви маєте право переходити з групи на групу. Ну, тобто, наприклад, ви там набрали за один квартал певну кількість клієнтів по маленьким сумам, які сплачують. А вже з другого кварталу ви можете прийти на другу групу, де у вас вже більше буде клієнтів, і ваш податок не буде залежати від вашого доходу. Ну, тобто з третьої групи на другу, наприклад. Переходи груп дозволені один раз на рік. Тому це все можна запланувати. Якщо ви хочете це все прорахувати, будь ласка, звертайтесь, я вам це все прорахую у вигляді консультації індивідуальної. Все, дякую за увагу. Не забудьте перейти обов'язково за посиланнями, якщо вам будуть цікаві, під відео. Багато різних знижок вказано, різних таких, знаєте, референтних посилань і посилання на мій магазинчик чаїв. Дякую за увагу. Не забудь підписатися. Гарного настрою!